Огляд розумного замка SEVEN Lock SL-7767. Ми вже багато робили оглядів на цей саме замок. Це самий продаваємий замок в Україні. Але цей огляд саме про замок з комплектною врізною частиною KALE Турція 252 RAV. Особливість цієї врізної частини, що такий типорозмір встановлюється на багатьох дверях, тобто десь відсотків 80 виробників дверей ставлять саме цю врізну частину на свої двері. І коли ви будете міняти ваш стандартний замок на розумний замок, вам достатньо буде відкрутити всього 4 гвинти, замінити врізну частину і встановити вже розумний замок. Вам не потрібно буде міняти конструкцію двері, тим самим ви збережете гарантію на двері. Ще одна особливість цього замка: він повністю автоматичний, і коли ви будете закривати двері, ригеля будуть автоматично виїжджати. З внутрішньої сторони ви завжди зможете вийти, а от щоб зайти з наружньої сторони, вам потрібно буде розблокувати замок
Замок відкрито.
і після цього зайти.
Замок закрито.